Ще раз доброго ранку усім тим, хто з нами від початку, і тим, хто щойно до нас приєднався. Це програма «МОЗАЇКА». Ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон шістсот тридцять вісім шістсот тридцять вісім. І у нашій студії вже з'явилися перші гості. Це лідер гурту «Друже Музико» Максим Трубніков та волонтер музичного батальйону Олександр Дубіненко.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Почнемо, напевне, з фестивалю, так? «Дунайська Січ». Ви ж не просто так
Так, в першу чергу завітали так зранку для того, щоб всім підня... та,
Щоб трошки
прокинулися, так.
прокинулися, підняти настрій і прокинулися не тільки фізично, але й духовно в даному випадку, тому що всіх бажаємо запросити на фестиваль «Дунайська Січ», який вже четвертий рік поспіль творче волонтерське об'єднання «Музичний батальйон» проводить в Ізмаїлі. І в цьому році цей фестиваль стає вже міжнародним, тому що будуть брати участь в концертній програмі не тільки виконавці з України, але й з Литви, і з Білорусі, і ще наші друзі, які, можливо, ще ми додамо протягом цієї саме з двадцять восьмого по тридцяте липня всіх запрошуємо до славного міста Ізмаїл, де разом підіймемо нашу українську хвилю рок-музики, українських гуртів, так як вже сказав, і міжнародних.
підтягнуться. Фестиваль цей цілком безкоштовний, тому запрошуємо. Так.
А скільки років «Друже Музико» приймає участь? Від початку він колектив?
Друже музика розпоч... майже з самого початку розпочав теж брати участь в цьому фестивалі. Ну, а якщо говорити в цілому про Друже музику, то з дві тисячі дев'ятого року ми радуємо своїм патріотичним позитивом одеситів, Одещину та і всю Україну.
Це звичайно. Якщо говорити про музичний батальйон, яка ваша е, участь у цьому проєкті, е, окрім того, що ви виступаєте, що ви ще робите? Можливо, як організатори докладаєте зусиль?
Ну, о, музичний батальйон – це не тільки музиканти. Музичний батальйон – це об'єднання, по-перше, творчих людей. Наприклад, я є в музичному батальйону волонтером. Окрім цього, ні, я це роблю не раді коштів.
Не хочуть вам платити, так? <laughs>
Я тут, саме тут не витрачаю, не получаю кошти, а витрачаю.
А чому ви долучилися? Що вас зацікавило?
Чому я долучився? Бо я хочу жити у незалежній, квітучій Україні. І ось цю думку я несу і несу у маси, скажімо так.
Якщо говорити про музику, ось ви як волонтер, людина, яка не займається музикою, так?
Так, так.
Я розумію. Е, все ж таки, що можете сказати з вашого боку, є у нас музика чудова, гарна, окрім того, що, звичайно, гурт «Друже Музико» прославляє Україну, ви можете про цей колектив сказати, коли, до речі, лідер сидить тут. Ще є колективи? Гарні в нас в Україні музиканти і співаки?
Е, дуже гарні, дуже гарні. Але е, у нас в Україні, на жаль, е, не дуже е, вони відомі. І тому наша мета е, донести до людей ось цю о, лагідну українізацію, лагідну українізацію, культуру українську.
Ну, в цілому, творче волонтерське об'єднання сформувалося для того, щоб, ну, в першу чергу, розпочалася війна, і ми, митці, які були готові взяти вже до рук зброю, так само, як і інші мужні чоловіки і жінки України. Але ж люди пояснили, що а хто ж буде давати безпосередньо духовність? І тому ми сформувалися, дійсно, як вже сказав Олександр, в музичному батальйоні представлена вся географія України, це величезна кількість гуртів, і «Тінь сонця», і «Гайдамаки», і «Очеретяники», з якого розпочиналася е, передача, і Сергій Файфура, «Сонячна машина», можна дуже багато так ще перераховувати гуртів.
Сонячна машина, Тарута,
Е, Ми щомісяця намагаємось бути на фронті для того, щоб і з місцевим населенням, і з нашими воїнами спілкуватися, співати пісень, показувати, що українська творчість є. Але, зрозуміло, думаємо не тільки про схід нашої країни, але й про південь, і тому е, створилася так звана Кобзарська сотня, такі акустичні виступи гуртів. І от з Олександром ми разом е, за останній місяць буквально встигли е, з концертами проїхати по школах та прикордонних залогах і в Кілії, і в Ізмаїлі, і в Рені. І от буквально позавчора повернулися з Вілкова, а попереду ще Татарбунари і інші, інші.
позавчора, так.
Ми демонструємо творчість музичного батальйону, і я думаю, зараз наразі заспівати невеличку пісню, якраз присвячену діяльності музичного батальйону.
Давайте.
Ми їдемо на фронт підтримати солдат своєю творчістю, залікувати ран української душі. Музичний капелан, наш творчий батальйон Музбат. Музбат. Друже! Музбат. Музбат. Друже! Музбат. Якщо забракло сил, якщо вже майже впав, ти віри не губи, прийде назустріч брат і передасть любов від рідних і близьких, з тобою заодно Музбат, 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 Музбат. Друже! Музбат. Наш переможний шлях країною веде незламний творчий дух. Б'ємося за своє і ставши пліч опліч в мистецькому бою, попереду в строю Музбат! Музбат! Друже! Музбат! Музбат! Друже! Музбат! Музбат!
Складно, напевно, так, співати самому, коли в тебе колектив, а тут сьогодні ніхто не підігрує, не підспівує.
Дякую. Так скільки ж мільйонів колективу зараз
<laughs> Бачить.
Я прихлопував.
дивляться, да, бачать, підспівують. Так, да.
А учні твої тебе не бачать, бо зараз на заняттях.
Ну, учні зараз на першому уроці, я навіть більше скажу, я сподіваюся, що вони мене не бачать в даному випадку, тому що нехай вчаться, у нас завершення навчального року, так що.
Така цікава з тобою історія, тому що ти, займаючись так серйозно музикою, бо, мені здається, колектив «Друже Музико» в тебе забирає дуже багато часу, ти все ж таки продовжуєш навчати дітей музиці.
Ну, дуже музика не забирає, я йому віддаю так, в даному випадку, да, бо саме це і є якби дітище.
<laughs> Віддаєш, віддаєш. А колись стояло, стояло питання щось покинути, чи колектив, чи все ж таки викладання?
Ну, питання поки що, слава Богу, не стояло, там далі будемо бачити, як то кажуть, але е, коли мене питають, наприклад, Максим Іванович, ви більше педагог чи ви більше музикант? Я кажу, що я, в принципі, не розподіляю одне з іншим. Тому що і на сцені великій, і біля дошки я, в принципі, є таким, яким, ну, є справжнім, і тому я вчу зі сцени і співаю на уроці. Тобто в даному випадку це абсолютно поєднується, і ця просвітянська діяльність, в яку я вже багато років як зайшов, все, вже вертання немає. Тепер тільки певний шлях і тільки до перемоги.
Олександре, а користуючись таким положенням своїм, ви не просили Максима взяти себе у його колектив, чи ні?
В учні.
А, в учні. <laughs> Ну, я не дуже гарно співаю, тому
А можливо, граєте на якомусь інструменті?
не граю. Не граю.
Не граєте. А бажання виникає, коли стільки музикантів навколо?
Бажаю, я вважаю, що кожен повинен робити свою справу. Я роблю свою скромну справу.
Але про потанцовку все ж таки подумав.
Так.
<laughs>
Так.
Фестиваль «Дунайська Січ» – це така серйозна справа. Давайте приглянемо, у нас є невеличке відео, презентація цього фестивалю. Просимо подивитися.
Музичний батальйон представляє останні вихідні липня. Міжнародний рок-фестиваль високого духу в Ізмаїлі «Дунайська Січ». На тебе чекають українські гурти «Гайдамаки», «Тарута», «Тінь Сонця», «Друже Музико», «Очеретяний кіт», «Вурай з Білорусі», литовські рокери «Скіле» та ще десяток яскравих представників сучасної рок та поп-рок сцени. Фестиваль «Дунайська Січ». Ведучий фестивалю Сергій Файфура.
Ну, ось так, гарно запросили тепер візуально вже телеглядачів.
Остаточно запросили, тож ще раз повторюємо, що двадцять восьме тридцяте липня запрошуємо до Ізмаїлу на абсолютно безкоштовний, як вже було поставлено на цьому наголос, фестиваль «Дунайська Січ», в цьому році міжнародний.
Остаточно так запросили. А це приємно, коли міжнародні долучаються інші країни, так?
Я думав, що це це приємно, коли безкоштовно.
<laughs> Це також.
А, а окрім цього, окрім цього, хочемо звернути увагу, що музичний батальйон е, зберігає, так, і примножує навіть спадщину української культури. Отже, диск «Ой у гаю при Дунаю», в якому записи таких відомих українських митців, як Антоніна Матвієнка, гурт Гайдамаки, Атвінта, той самий Очеретяний кіт, Тарута, Друже, да, Друже Музико, я собою закінчую, запам'ятовується все перше і останнє.
Я гадала, що ти з себе почнеш.
Я, значить, Друже Музика теж цього.
Знаєш, так, методику.
Беремо дунайські пісні, знаходимо, робимо свої обробки, свої певні кавера, видана збірка слів і, і, і нот, що найголовніше як для музикантів, тому що зазвичай дуже багато віршів є, а от ноти з них знайти.
Насправді збірка дуже класна.
Тому видана велика збірка «Ой, у гаю при Дунаю», і якраз подорожуючи Україною, музичним закладом, школам, ми даруємо ці збірки, щоб дійсно діти і Одеської області, і в цілому України знали ці пісні, і вчителі могли використовувати їх під час певних заходів, концертів тощо.
Ну, це прекрасна ідея. Розповсюджувати ноти. А ще цікава, цікава інформація, мені здається, для тебе найприємніша – це вихід платівки.
Продовжуємо розповсюджувати.
Що, як вона вийшла, що це за платівка?
Так от, да.
<laughs> Прекрасно.
Отже, гурт «Друже Музика» на початку дві тисячі сімнадцятого року випустили другий альбом, який назвали «Сторінками волі», бо ці одинадцять пісень, які є на цій збірці, Вони йдуть в, пев, в певному такому програмному порядку. І кожна пісня – це дійсно сторінка української історії, сторінка боротьби за українську незалежність. Там більшість пісень, які написані мною, слова і музика, але і є пісні наших видатних і Олександра Олеся, і Юрія Липи, який довгий час жив в Одесі, і ми взагалі його вважаємо одеситом по більшості своїй. Тож знайомтеся на фестивалі «Дунайська Січ» із українськими гуртами, з збіркою «Ой, у гаю при Дунаю», з альбомом гурту «Друже Музико» і всіх тих учасників, яких ви побачили в цьому ролику, і ще більше ніж десяток команд, які так само долучаться до цього фестивалю.
А ще щось нам заспіваєш?
З радістю.
Заграєш?
Заспіваю якраз, якщо вже говорити про сторінки волі, якраз пісню заключно з альбомом, яка має назву «Хвиля». Хвиля і знов-таки, да, бач, все, все поєднується в нашому житті. Хвиля, оця дунайська, скоріше за все, хвиля, да, наша південна хвиля, яка а, для нас, одеситів, лагідна і тепла, а для наших вороженьків страшна і потужна. А, Хоч дуже б хотілося, щоб дійсно ця хвиля захопила серця і душі українців, Одещини і всієї України, для того, щоб разом в спільній, в тій, в дружній спільноті ми дійсно нарешті отримали перемогу на всіх фронтах, і військових, і політичних, і економічних, і, зрозуміло, мистецьких. Хвиля.
Радий чути тебе, брате, разом хвилю підіймати, об'єднаємо зусилля, бо одного ми коріння, в боротьбі здобудем славу, бо на те ми маєм право. Дивись, та хвиля усе вороже змиє, зміцнить серця і душі, ми не байдужі. Дивись, та хвиля нас піднесе до мрії, поборемо свавілля, то наша хвиля.
Всі плакати і нити, ворогів треба розбити, і тоді у власній хаті візьмемося панувати, заживемо по-новому, не дамо і шансу злому. Дивись, та хвиля усе вороже змиє, зміцнить серця і душі, ми не байдужі. Дивись, та хвиля нас піднесе до мрії, поборемо свавілля, то наша хвиля. З однієї маленької хвилі народжуються великі, здатні піднестися до самого неба та ринути з гори вниз, змиваючи всю нечисть на своєму шляху. Так і ми маємо створити нашу українську хвилю, бо разом ми є велика сила. Дивись, та хвиля усе вороже змиє, зміцнить серця і душі, ми не байдужі. Дивись, та хвиля нас піднесе до мрії, поборемо свавілля, то наша хвиля.
Дякуємо тобі.
Дякую.
<laughs> Виклався на всі сто. А, окрім того, що попереду фестиваль «Дунайська Січ», я гадаю, що у вас, як в тебе, як у лідера гурту «Друже Музика», як і у учасника музичного батальйону, у вас, як у волонтера музичного батальйону, дуже-дуже багато справ та планів. А, які плани ще, окрім того, щоб взяти участь у фестивалі «Дунайська Січ»?
Ну, розпочнемо з музичних, так, і перейдемо. Отже, дійсно, музичний батальйон намагається донести українську пісню у всі куточки України. І в першу чергу там, де, на нашу думку, вони найпотрібніші. Це, зрозуміло, схід нашої країни, який довгий час знаходився за таким умовним парканом. І взагалі, коли ми приїжджаємо, люди кажуть, ми навіть і не знали, що є українське мистецтво тощо. Це південь України, який так само далеко не все то якісне українське, скажімо, доходить до кожного куточку. Тож наша діяльність музична – це концерти, творчі зустрічі, спілкування з відомими музикантами, творчими людьми, митцями, абсолютно всіх, і військових, і цивільних в різних куточках України, для того, щоб діяльністю Кобзарської сотні і великими концертами та фестивалями дійсно підняти український дух. І саме цим духом надати сили українському народу боротися і перемагати.
А у вас які плани?
Е, ну, у нас спільні плани.
У нас спільні.
Але все ж таки, ви по-іншому дивитесь.
Музичний батальйон вже провів більш ніж триста концертів на сході України та в Одещині.
триста.
Тому робити це далі.
Не тільки Одещина, взагалі південь, це і Миколаївщина, це і Херсонщина, так.
Миколаївщина, так, так. Робити це далі. Доносити до людей ось цю гарну українську пісню. І навіть, навіть я почав розмовляти українською мовою, бо я завдяки долучився, завдяки Максиму та
Долучилися, так? <laughs>
Ну, йому просто він змушений слухати, тому він змушений слухати українські пісні, а тут вже не підспівувати неможливо.
й іншим співбратимам. Так.
Він трошечки стісняється в даному випадку, але хочу декілька слів сказати, що дійсно діяльність Олександра ще полягає в величезній, величезній потребі наших військових, і це якби сучасним таким жаргоном словом ніштяки, да, тобто такі цікаві, цікаві речі, які виготовляють, розробляють так, волонтери музичного батальйону, і не тільки розробляють, але безпосередньо і випускають, і передають особисто в руки нашим захисникам.
Розробляємо, розробляємо і виготовляємо, випускаємо, так. Так.
Дякую вам велике за те, що ви прийшли сьогодні до нас, розповіли про такий і цікавий захід, і про свою творчість, про диски. А хочу зараз побажати вам всього найкращого, прекрасного фестивалю, гарних концертів. Ну і вже зараз подивитися, як виглядає гурт «Друже Музико» у повному складі. Давай послухаємо пісню «Бути українцем».
Так, будь з нами, будь українцем.
Будь українцем.
Давайте послухаємо. Дякую вам.
Дякую.
Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну, помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де краще ти свого сина та дочку, моря і гори, ліси і озера, відчуй це душею, розкрийся весело, культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині. Можливо, ще поки не все про те знаєш, та найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята й до зброї, ідемо разом з тобою.
Ми впевнені, сильні, ми мужні, порядні, і вибір без вибору нам не прийняти. Привітній спільноті своє здобувати, і серце до серця, і хата до хати, а до побратима протягнемо руку, і тим ще сильніше підтвердимо злуку великої нації, справу народу, вгамуємо водами Сяну та Дону, а ти перемогам народу радієш, і про власний внесок у вік завжди мрієш, працюй над собою, люби да не Богом, бо твій власний приклад і є допомога. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята й до зброї підемо разом з тобою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї підемо разом з тобою.